Петро Олещук вже доєднався до нас, тож його вітаємо в ефірі Першого каналу. Пане Петре, доброго ранку.
Вітаємо.
Так, доброго ранку.
Пане Петре, як ви можете такі, ну, головні висновки зробити з тих зустрічей і заяв, які пролунали в Китаї, і про парад, і також про реакцію президента Сполучених Штатів, можливо, на е, цей парад?
Я підозрюю, що президент Сполучених Штатів це був основний, скажімо так, потенційний глядач цієї вистави, для якої, власне кажучи, значною мірою вона і була проведена, тому що це насправді демонстрація того, що Китай формує нову свою вісь впливу. Там велика частина відповідних держав, лідери яких приїхали до Китаю, що Росія входить до цієї вісі. І більше того, постійно підкреслювалося, наскільки у Китаю і Росії тісні взаємини. А там же ж недаремно заявили про цей безвіз для росіян в Китай і про новий проект будівництва цього самого газопроводу. При тому, що знову ж таки зрозуміло, що якогось ефекту, навіть якщо цей проект буде економічно ефективний, ефекту не буде, але це, як, як то кажуть, демонстрація на майбутнє. І я думаю, що тут основний сенс полягає у тому, щоб показати Сполученим Штатам, у тому числі і те, що їхні всі проекти по тому, щоб відірвати Росію від китайського впливу, що це всі проекти провалилися. Що дивіться, Росія є невід'ємною і непорушною частиною цього самого китайського світу. І, в принципі, судячи з реакції Трампа, він, як то кажуть, цей меседж чітко усвідомив, написав про змову, яку проти Сполучених Штатів намагаються організувати Росія, Китай і Північна Корея. І це правда. Ну, зрозуміло, що одним із основних е, об'єктів, які об'єднують ці держави, це протистояння Сполученим Штатам. І, відповідно, це якби фінальний цвях в труну політики, з якої носилися окремі представники адміністрації Трампа, смисл якої полягав у тому, а давайте спробуємо відірвати Росію від Китаю, будемо обіцяти Путіну якісь там економічні вигоди, спільні розробки, е- і, знову ж таки, дуже вигідні умови забезпечення його впливу в Східній Європі, в Україні, тобто все наобіцяємо, щоб Путін дружив з нами, а не з Китаєм. Але Китай, в принципі, достатньо чітко і недвозначно продемонстрував, що ні, Росія залишається у зоні впливу Китаю і буде залишатися і надалі. І це один із таких основних меседжів, ну, не лише цього параду як такого, а загалом оцих всіх подій, пов'язаних із самітом, із парадом, і загалом із візитом.
Гаразд, Петре, а скажіть, будь ласка, внаслідок цього, так, і внаслідок розуміння Трампа, так, що не все так буде е, гладко, як він собі уявляв, і, можливо, десь із Китаєм, а, чи можемо ми якихось більш рішучих, не просто слів, так, про занепокоєність, про розчарованість Путіним, а, можливо, нарешті якісь більш рішучі дії від Трампа побачити у найближчі дні, чи це економічні, чи політично-економічні, можливо, і справді він, якщо справді здоровий, все з ним гаразд, то завтра і прибуде на зустріч до Європи і, можливо, навіть зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським. Чи припускаєте такий варіант розвитку?
Такий варіант не можна відкидати, але, знаючи Трампа, він поки що не видається найбільш ймовірним. Тобто Трамп загалом не любить ухвалювати якісь складні рішення, не любить ухвалювати рішення, які можуть нести у собі якісь тривалі, непопулярні наслідки. Він хоче, щоб він хоче всім подобатися, щоб всі його любили, вручали йому премії, розказувати про те, як він врегулював п'ять, шість, сім, десять війн. Тобто Трамп, він, в принципі, не любить якісь стратегічні довгострокові рішення, тому він і хотів швидко домовитися з Путіним, як то кажуть, будь-якою ціною, а далі, щоб уже, як то кажуть, це питання його не переслідувало. Крім того, команда Трампа складається з купи різних людей, частина з яких займають дуже сумнівні позиції і є відвертими лобістами тієї самої Росії або того самого Китаю. Тому чекати, знаєте, от я, я би не хотів всім там розказувати, що там от зараз Трамп точно розгнівається mm. і почне перебудовувати світовий порядок. Ні. Навряд чи це не в характері Трампа. Трамп загалом не дуже такий, скажімо так, політик, схильний до якихось відповідних жестів. Він любить імітувати силу, але реально проявляти силу він не дуже спроможний. Я, чесно кажучи, на все, що розраховую від Трампа, це те, що він не буде заважати європейцям підтримувати Україну і, можливо, зменшить інтенсивність своїх спроб якось там за будь-яку ціну подружитися з Путіним. От на це я розраховую.
Але в той же час ми бачимо, як європейські партнери України дивляться на Вашингтон. Все-таки маємо анонс зустрічі Дональда Трампа з лідерами Європи в Парижі четвертого вересня. І, можливо, там дізнаємося більше, адже Трамп сам вчора, виступаючи, сказав, що що далі буде, дізнаємося. Ну, тобто нічого конкретного, так, але, можливо, дійсно після цієї європейської зустрічі щось буде.
Тут акцент на слові «можливо».
Е, ну, так, можливо, насправді так, але маємо і таку думку від Петра Олещука в нашому ефірі. Дякуємо, пане Петре, що долучилися, аналізували разом і е, саміт в Китаї, парад в Китаї, і реакцію Трампа на це, і прогнози, що ж може зробити Трамп Росії, санкції чи ні. Все це ми почули від Петра Олещука, доктора політичних наук, за що йому дякуємо.